Сьогодні я покажу і куди ти я покажу, що робити, наприклад, ви потратили патрон, і вам, наприклад, противників немає, але один патрон не хочеться просто в землю. Бачите? Тут ось є більш стрілочка, там, де міняти патрони. Нажимаєте двічі, і у вас скидається барабан. І це на всіх видах барабанної техніки. І на Мейджаї це буде видніше. Ось, наприклад, бам, бам, бам. У мене лишився один патрон. А, наприклад, противника поки що нікого немає. Я беру, бачите, тут отакі секунду. Я на відео постараюся зближити. Є отакі стрілочки. Ви двічі нажимаєте на них, бачите, барабан мене перезаряджається. Після того, як перезаряджається, ви можете надоїдливого сусіда вбити. Дякую за перегляд. Всі, хто не знав, тепер будуть знати. Та бувайте. Всім гарного дня.